Я то навіть трошки порівнювала з якимись стартами локальними, які я бігала в себе біля дому, де я, наприклад, плачу реєстрацію 10 євро, так, при тому виграю, мені дають отакий громадний кубок, як пів моєї ноги.
Угу. Ага.
Потім дають мені величезний ящик всяких продуктів, там кілограм м'яса, олію, всякі крупи, макарони, всякі такі томатні пасти, все такого місцевого виробництва.
Так. Угу. Ага. Угу.
Таке.
Клас.
Дають різне або сертифікати, або технічне спорядження, якісь там рюкзаки. У мене вже вдома рюкзаки стоять просто так.
Угу. Колекція, да?
<chuckles> І, ну, тобто, і при тому реєстрація коштує 10 євро. Тут трошки по-іншому. Я так зрозуміла, побачила таку статистику, що чим солідніший старт, тим частіше
Угу.